Добрий день. Посудомийка A E G при включенні в розетку постійно подає воду. Тобто оцей клапан, який на вході стоїть, він постійно відкритий. Як тільки розетку виймаємо, клапан миттєво закривається. Два роки намагався я знайти вже цю проблему. Виявилося в чому. Весь інтернет я перешукав, нічого такого не знайшов, тому може комусь допоможе. Після того, як відкривається цей клапан, вода постійно подається і насос вмикається і постійно відкачує цю воду, або просто вилазить там Е сорок один, якась помилка переповнення водою. Перше, що в інтернеті сказано, це е, датчик рівня води в самій машині. Якщо він несправний, то рівень води воно бачить як низький і намагається поповнити, і автоматично відкриває цей клапан. Але купив я цей датчик відразу, поміняв, він коштує десь вісімсот гривень, це нічого не дало. Одним із симптомів є те, що одразу, негайно, як тільки включаєш в розетку, цей клапан відкривається без жодних затримок. Якби був датчик рівня води, можливо, він би не відразу, але вмикався через там секунду-дві, поки запуститься вся програма. Перевірив всі компоненти, які відносяться, і чисто випадково, зараз я покажу на мікроскопі, звичайно, будь-яких схем в відкритому доступі ніде нема. Чисто по проводам я знайшов, що всього два проводи подаються на цей клапан. І вони підключаються тут. Це один і тут два. Це загальний якийсь там мінус або нейтральний кабель. І живлення йде звідси. Знімав я цей симістр, він подає двісті двадцять на цей клапан. Все я тут перевірив, все здавалося нормальним. Біля нього є ще один такий і ще один такий. Проблема виявилася в тому, що цей конденсатор, який знаходиться, чомусь дуже дивно себе веде. Якщо його прозванювати, то він нормально не дзвониться, на тестері навіть показує десять мікрофарад. Але я помітив, що збоку в нього є така як мікротріщина. Після подачі напруги вона замикає сюди цей гейт і відкриває симістр. Чисто випадково мені пощастило, я під якимось кутом помітив. Тож така проблема, якщо у когось є, можете замінити відразу цей конденсатор, може допоможе. Ось номер самої плати, написано Eletrolux, але посудомийна машина A E G. Тож, <laughs> два роки вона там пролежала неробочою, і нарешті я знайшов, в чому була проблема.